Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні хочу зачитати вам історію про те, як мати готова була терпіти все заради щастя своєї доньки. Отож, приємного вам усім прослуховування. Коли Віка розповіла матері, що виходить заміж, та була на сьомому небі від щастя. Проте щастя жінки було недовго, бо з'ясувалося, що зять з доволі заможної сім'ї. Звісно, Любов Дмитрівна хотіла, щоб її донька увійшла в порядну родину, але водночас вона розуміла, що такий союз буде зовсім нерівний і на доньку чекає непросте життя. Проте молодим заважати не стали, і вже через рік вони побралися. Чоловік пані Люби швидко покинув наш світ, тому доньку вона виховувала сама. Жінці довелося дуже важко працювати, щоб забезпечити достойне життя для своєї єдиної донечки. У Віки не було модного одягу чи дорогої техніки, зате мати дала їй дещо важливіше – хорошу освіту. Дівчинка вчилася на вчителя української мови та літератури. Новина про майбутнє весілля доньки була для Любові Дмитрівної як сніг на голову. У неї не було достатньо заощаджень, щоб допомогти з організацією, на відміну від багатеньких сватів. Коли мама Вікторії вперше прийшла у гості до сватів, то зрозуміла – усі її побоювання були недаремні. Подружжя було явно високої думки про себе і не упускало жодної можливості втерти носа бідній жінці. Свахо, ви, мабуть, щонайменше дня зо три не їли, так на страви накидаєтесь. Але правильно, ви їжте, їжте, бо такої дорогої телятини вам в житті більше не доведеться скуштувати. Як вам наша квартира? Усі меблі в нас від відомого дизайнера. Пані Люба почувалася вкрай некомфортно поруч з людьми, які і то діло вихваляються своїм фінансовим становищем. Проте вона чітко вирішила, заради доньки вона усе стерпить. І ось настало довгоочікуване весілля. Люба позичила гроші у рідної сестри, щоб придбати весільну сукню для доньки. Бюджет був невеликий, тому вибір впав на скромну, але водночас дуже красиву модель. Зайвих грошей на новий наряд для себе у неї вже не було, тому довелось обходитись тим, що мала. Місце для проведення весілля молодята обрали розкішне. Зібралось чимало гостей, а батьки нареченого не втрачали жодної можливості підійти до них та наголосити, що такий пишний бенкет виключно їх заслуга. Ось тільки це було зовсім неправдою. Вони оплатили місця своїм гостям, а Любов Дмитрівна своїм. З боку нареченої було всього 12 запрошених, але й це дало жінці з великим трудом. Цілий рік вона працювала на двох роботах, щоб відкласти достатньо грошей. Свято було у розпалі, коли батьки нареченого вирішили привітати молодят. Ми хочемо зробити вам подарунок, про який лише можна мріяти.
Це сертифікат на дизайнерські меблі. Ви зможете обрати собі і ліжко, і шафу, і комод, словом, усе, що забажаєте. Вітаємо вас!» Усі гості були в захваті від дорогого подарунку батьків. Не подарунок, а мрія, краще уявити складно, захоплювались присутні. Але тоді прийшла черга Люби вітати дітей. Усі гості та свати в'яло слухали жінку, адже розуміли, що чекати дорогого подарунку від бідосі смішно. «Андрійку, – сказала вона, – сьогодні я віддаю тобі найцінніше, що в мене є. Мою донечку Вікусю. Бережи її. Я бажаю вам лише одного – бути щасливими». Жінку переповнювали емоції, і їй з трудом давало щось вимовити. Тоді вона дістала з сумочки ключі та вручила молодим. «Це вам, мої любі, квартира, щоб ви мали куди поставити меблі, які подарували вам батьки». Гості аж роти повідкривали від здивування, а свати були в ярості. Ніхто не очікував такого дорогого подарунку від бідної жінки. І тільки одній Любі було відомо, що насправді та квартира належала її матері, яку жінка забрала жити до себе по стану здоров'я. Ця історія чудово показує, що не важливо, скільки у тебе грошей. Важливо тільки те, що у тебе в душі. Ось така от історія, любі мої друзі. А як ви вважаєте, чи правильно, коли у вас високе фінансове становище, насміхатися над тими, у яких воно на нижчому рівні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде дуже цікаво їх прочитати. І ставте нам свої лайки на наші відео, щоб ми знали, чи історія вам сподобалась. А якщо ж вона по якихось причинах вам не сподобалась, то поставте нам на відео дизлайк. Адже нам дуже важливо розуміти ваші почуття та які історії вам до вподоби та до душі. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд відео і всього вам найкращого.